Привіт усім! І сьогодні 22-й випуск про трансферні новини літа 23-го року. Починаємо. Приятного перегляду. Парі Сен-Жермен зацікавився в трансферні Мохаммеда Салаха. Після підходу Ліонеля Мессі вони дуже ретельно шукають гравців на його позицію. Нагадаю, вже підписали Марко Асенсіо та Мануеля Угарте із Спортінга. І зараз ще можуть підписати Салаха. Клемент Лангле буде повернений з Тоттенхема до Барселони. Також Данжума буде повернений з Тоттенхема до Вільяреалу. Тоттенхем не буде викупати цих двох гравців із оренди, а Деян Кулушевський може ще залишитися в Тоттенхемі. Харві Барнс та Джеймс Медісон можуть перейти до Тоттенхему. Тоттенхем предлагає Лестеру 50 мільйонів фунтів на двох, але Лестер поки що не хоче продавати своїх двох ключових гравців. Вважає, що ці двоє можуть підсилити любий топ-клуб Англії. А ось Наполі викупив Сімеоне у Верона і підписав контракт із аргентинським нападником до 26-го року з опцією подовження ще на один рік. Я вважаю, це дуже гарний трансфер для неаполітанців, для Сімеоне. До речі, Наполі зараз буде тренувати іспанець Руді Гарсія. Це вже офіційна інформація. Подивимось на Наполі в сезоні в наступному. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, та також на телеграм канал. Там вся-вся футбольна інформація та футбольні новини. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео. До побачення.